Бог несе життя в твій дім.
Вітаю вас, любі телеглядачі! Ми живемо у час виклику. Важко приймати рішення, а тим паче поступати по-доброму, коли брат, ставши ворогом, дихає тобі у спину. Смуток ступив на нашу землю. Багато родин одягнуло чорні хустини. Серце завмерло і час зупинився. У хвилини випробувань ти ніби помираєш. Ти чуєш тільки свій біль і бачиш тільки свою біду. Не вбий. Так звучить шоста заповідь. І яка справжня ціна життя? Тема сьогоднішньої зустрічі. Вітаю вас, пасторе!
Доброго дня, доброго дня, глядачі.
Ми знаємо, що на Сході воюють наші тернопільські батальйони, бійці. І знаємо, що багато вже загинуло героїв, наших героїв, якими ми гордимося. Як сьогодні рідним, будучи надломленими, далі жити, працювати?
Якщо відповісти коротко на це питання, то немає іншої відповіді, як в Біблії написано: «Утішайся Господом». І для тих людей, які знають Бога і розуміють Його як свого Спасителя, то лише Він може утішити горе матері, чи батька, чи дружини, чи сина з донькою. Лише Він може утішити. Люди неспроможні. І коли ми когось втрачаємо, особливо дітей, то я не можу щось інше сказати, окрім того, що звертайся до Бога, і Бог лише може утішити і допомогти перейти цю чорну полосу життя. І окрім цього, хочу сказати, що люди, котрі загинули, це не випадкові смерті. Це, знаєте, смерть даремною не буває. Так, ми грішники, я згоджуюся із тим, що кожна людина грішник. Але навіть і життя любого грішника в Божих очах цінне, якщо його життя тим більше віддане за свободу нації, за свободу народу чи за звільнення народу від тої чи іншої тиранії. І це цінно в Божих очах. Бог очікує, що ми Будемо шанувати батьків загинулих людей, тому що ці батьки, вони потребують підтримки людей, які живуть поряд. Мені сподобалася новина в якомусь селі чи містечку. Сусіди побудували хату дружині з дітьми, які втратили свого батька, чоловіка. І все село зійшлося і збудувало хату. Це добрий приклад, який ми повинні робити не тільки щодо тих, хто померли за нас, але й ті, хто живі, але вони сьогодні в зоні бойових дій. Ми повинні підтримувати їхні родини, за них молитися, молитися за хворих людей, за людей, які ранені. Тому що це наше завдання. Якщо ми в тилу, якщо ми вдома, а є серед нас люди, які є на передовій, наш обов'язок бути для них максимальною підтримкою.
Як матерям, дружинам, дочкам, синам володіти своїм духовним, душевним станом, коли навколо тебе різна інформація в інтернеті, на телебаченні, радіо, і ти, можливо, замість того, щоб зосередитись на тій молитві, на зустрічі з Богом, щоб молитвою покрити свого чоловіка, рідного, там, де він знаходиться, в гарячій точці, так? Ти розсіюєшся увагою. Ти через ці внутрішні переживання і страх, ти не знаєш, як тобі поступити. В даний момент ти розумієш, треба молитись, але ти не можеш себе заставити. Як перебороти?
Ну, в Біблії є така фраза «праведник житиме вірою». І ця фраза дуже глибока, тому що віра, Писання каже, вірою перемагали навіть царства. Тобто не то, що якийсь інформаційний потік, не то, що якийсь обман, не те, що якусь тривогу, але вірою люди перемагали і долали навіть цілі царства. Царя з його військом, з його озброєнням. Тому вірою ми повинні дивитися в Божу обітницю і Боже Слово, Божій обітниці вивільняти в своїй молитві вголос на своїх чоловіків, на своїх синів, на свою родину, тих, які перебувають в зоні бойових дій, усвідомлюючи, що якщо ми віримо, то через віру, як через канал, Бог пропускає свою благодать. Однозначно, у Бога немає різниці між природними явищами і чудесами. Тобто Бог створив природні явища, траєкторія польоту пулі чи снаряда. Але Бог і робить надприродні явища, коли міняє траєкторію. Пам'ятаєте, коли євреї воювали і коли вони вже перемагали ворогів, то єврейський керівник сказав: «Стій, сонце над Гаваоном». І цілий день, і цілий вечір стояло сонце. Сонце Земля змінила свою траєкторію, змінила свою орбіту, перестало земні природні явища функціонувати, тому що людина вірила, і згідно її віри природа підкорилася. Так от я прошу вас, шановні глядачі, шановні друзі, якщо ми знаємо людей, наших друзів чи нашу родину у зоні бойових дій, моліться з вірою і говоріть Боже Слово, Божу обітницю, читайте Біблію і в Біблії вишуковуйте Божі обітниці, які гарантує Бог, що Він виконає, що Він каже, так буде, коли ви будете вірити. І ви це сповідайте, проголошуйте, вірте і моліться цими словами до Бога, і підсвідомо і свідомо уявляйте своїх, свою родину, знаючи, що якщо ви за них молитеся, Бог їх захистить. В будь-якому випадку Бог захистить. Навіть в полоні Бог захистить.
Так. Скажіть, а чому рана тілесна, вона швидше загоюється і менш болюча, чим рана сердечна?
Тому що душа, вона, душа і дух, мені дуже важко, вони розділяються, душа і дух. Але душею і духом якраз ми споріднені із Богом. Тому що Бог вдихнув дух, і душа стала живою. Тіло – це як футляр, як горщик, в якого Бог вклав дух, і людина стала душею живою. Тому душевні, духовні речі, вони більш чутливіші, більш загостреніші, більш болючіші і більш радісніші. І вони вимагають керівництва від Бога, керівництва Божим Словом і управління своїх внутрі, свого внутрішнього світу Божими словами і Божими стандартами. Якщо ж ми, як люди, ігноруємо Божі стандарти, тоді ми не можемо управляти ні своїм духом, відповідно, і важко управляти своєю душою. До цього хотів би ще зауважити один момент. До попереднього питання я згадав. Ви знаєте, коли ми говоримо, що наші люди, які вояки на Сході, вони воюють, то вони захищають нас і наші родини. Якщо вони, захищаючи, вбивають когось, то Бог це не, не вирізняє як гріх чи як прокляття. Тому що, захищаючись, ви охороняєте себе і свою родину, ви не нападаєте, ви захищаєтеся. І Біблія розділяє вбивство на різні, на різні єврейські слова. І в Біблії вбивство звучить зовсім по-різному, коли ти захищаєшся і коли ти нападаєш і когось вбиваєш. В випадку захисту Бог не розцінює це як, як смерть або як вбивство. Бог розцінює це як твій захист. І навіть державні закони це підтверджують. Но коли ми нападаємо, щоб вкрасти в когось, забрати в когось, да, тоді це вбивство і є заповідь «не вбий». Тому я хочу звернутися до матерів, до дружин, до родичів, що коли наші вояки, вони захищаються, І вони можуть когось поранити або когось вбити. Бог не розцінює це як вбивство. Бог розцінює це як захист, який нам належить виконати. І особисто я ставлю себе на їхнє місце, я готовий виконувати те саме, тому що за моєю спиною стоїть моя сім'я, моя дружина, мої діти. І якщо мені буде потрібно, я буду виконувати ту саму функцію – захищати.
Скажіть, а як простити брата, сестру, батьків, які своїм словом вбили тебе, поранили тебе? Ти не можеш піднятися, в тебе немає сил.
Що ви маєте на увазі піднятися?
Далі продовжувати з ними контактувати, далі продовжувати з ними зустрічатись, жити, допомагати.
Я... З цим треба згодитися, що ви не можете. І вам потрібно вийти, відійти на безпечну емоційну відстань, котра дозволятиме вам зцілитися або врівноважитися і відійти від цієї проблеми, яка вас спіткала, і цього розчарування, яке ви пережили. Тому що коли ми бачимо негідні вчинки, вчинки, які вбивають нашу душу, це ознака того, що ми не сподівалися, що так людина може поступити. Ми відкрилися серцем, або ми були відкриті душею, і з тої сторони, від якої ми не очікували, нам зробили біль, або нас вбили, чи нас поранили емоційно, душевно чи духовно. Лік або рецепт простий, потрібно відійти на безпечну відстань. Шукати Бога, шукати в Божому Слові вирішення і е, підтримку від Бога, щоб Він заспокоїв твою душу і серце. І потім, коли ти будеш чути, що в стосунках з Богом твоя душа зціляється, тоді вже просити в Бога показати, що можливо зробити, або на який контакт піти чи не піти, щоб е, зблизити стосунки, або залишити сталою величиною на тій вже відстані, яка і залишилася. Но обов'язково необхідно відійти, тому що деколи по наївності ми хочемо, знаєте, нас вбивають, а ми далі з відкритою душею прямо на рожон. Це не є Божий інструмент. Христос, коли його хотіли вбити, він прийшов крізь натовп і пішов в друге селище. Він не залишався там тиждень.
А яка справжня ціна життя?
Справжня ціна життя нашого – це кров Ісуса Христа. Знаєте, я сьогодні вночі думав про те, що Христос, Він не тільки нас на, взяв зобов'язання на себе нас навчити, розказати, як не треба грішити, як виправити життя, передати нам свої заповіді, навчити нас правильних стандартів. Він не тільки моральною чи навчальною стороною зайнявся. Він викупив нас власним життям, померши за наші гріхи. Тобто він зробив не тільки навчальний процес, освітній процес, душевний процес. Він зробив працю, діло, своє життя віддав в покарання за наше зцілення.
І Христос нас викупив від прокляття закону. І коли ми приймаємо Його викуплення в наш адрес, персонально в мій адрес, коли я розумію, що за моє життя Христос віддав своє життя, в цьому, коли я приймаю вірою, приходить процес зцілення. І я починаю розуміти, що хоча я вмер, но через Христову смерть я оживаю. Всяке зерно, яке людина посіє в землю, перед тим, як воно принесе плід, воно вмре. Так от, ми повинні зрозуміти, за наше життя вже помер Христос. Це не тільки зціляє розум, це зціляє душу. І як би люди нам не зробили боляче і прикре, і негідне в наш адрес, но порівняно з тим, що Христос наскільки блага зробив для нас, і як Він нас викупив, то в цьому порівнянні ми отримуємо перевагу викуплення смертю Христа. І ми починаємо бачити свою гідність і цінність в тому, що Христос викупив мене. Навіть тоді, коли я був без професії, коли я був п'яницею, чи коли я був в проблемі, Христос мене полюбив і викупив від моїх гріхів. Він мене любить. Це підносить гідність мою в моїх очах, це дає мені зцілення моїй душі, це відновлює мене. Я, знаєте, є така одна пісня е, «Зцілення в крові Христа». Це дуже старомодна, стара, більше ста років пісня має. Але її слова говорять, що зцілення є в крові Христа.
Дякуємо, пасторе Богдане, вам за вашу відповідь, за ваше утішення. Дорогі телеглядачі, давайте ми одягнемо віру. Давайте ми будемо дивитися з надією на всі події, які відбуваються кругом нас. І я вірю, що з допомогою молитви, яку сьогодні пастор буде говорити, вона ісцілить, вона підтримає і допоможе нам отримати перемогу. Пастор.
Дозвольте разом з вами помолитися. Я прошу вас, кожен, хто має біль в своєму серці, або загиблих родичів, чи ранених, давайте ми будемо молитися разом за їхнє зцілення, за їхнє життя і віритимемо, що Бог чує нашу спільну молитву, вашу персонально також. Дорогий Боже, ми молимося за наших вояків. Це рідні нам люди. Ми молимося за їхні родини. Просимо Тебе, Господи, вилікуй їхні серця, зціли їх. Ми дякуємо Тобі, що вони стоять на нашому захисті, що хтось з них вже віддав своє життя, що хтось з них ранений. Але ми дякуємо Тобі, що ми є народ, ми є нація, і ми дякуємо Тобі, що Ти нас викупив ще більшою любов'ю і віддав своє власне життя, щоби ми скинули кайдани гріха і мали вічність і надію, впевненість у вічному житті з Тобою, Христос, після нашої смерті.
Господи, дякуємо Тобі, що Ти нас полюбив. І ми просимо разом: зціли хворих, зціли ранених, зціли тих людей, які травмовані емоційно, душевно чи духовно. І нехай прийде відновлення, зцілення через віру, що кров Христа нас омиває, очищає і звільняє від всякого гріха. Ми молимося за кожного, хто сьогодні брав участь у прослуховуванні цієї телепрограми. Молимося в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь.
Дорогі телеглядачі, ми чекаємо на ваші листи. Всього вам найкращого.
До побачення.